В Микуличині на продаж є бомбезна земельна ділянка, площа якої складає 67 сотих, з яких 25 під будову, решта під сільське господарство. На ділянці є от вже будівля, в якій можна жити. В будівлі є 5 кВт світла, також є вода. Понизу ділянки також протікає струмок, що є вода. І діляночка от нижче межує з лісом. От діляночка має невеликий нахил, але це не дуже страшно. Давайте пройдемося, я вам покажу, що тут у нас є. На ділянці також є, бачите, такий сад з яблунями. Ось діляночка йде у нас сюди вниз і туди далі. Ділянка знаходиться кілометр від центральної дороги. Під'їзд до ділянки у нас є асфальтована дорога. Ціна за одну сотину складає 2600 доларів. Класний варіант під інвестиції в Карпати. Телефонуйте, номер буде нижче в описі.